Хей-хей, це дуже смішна Іра, і діставайте свої костюмчики від Juicy Couture і Уги, тому що сьогодні ми поговоримо про моду нульових. Згадуємо Періс Хілтон, серіал «Пліткарку» і мамину молодість. Страшний сон частини міленіалів та нове захоплення зумерів. Мода нульових залишається вже на піку кілька років. Треба розібратись, почему так, як це остановить, тому що я не хочу тонкі брови, як у Памели Андерсон. Ладно, не переживайте, цей процес уже не остановить. Тож сьогодні у нас рубрика «Не стильовий стиль», де ми поговоримо про новості модного міра. На початку дві тисячі двадцятого року тренд на нульові одразу захопив колекції дизайнерів та знаменитостей. Балетки, уги, джинси з низькою посадкою, юбка поверх штанів, штани карго, міні-спідниця. Ці айтеми і головні стилістичні прийоми набули значної популярності і в дві тисячі двадцять четвертому році. Подождіть, подождіть, ща ще в моду війде тамагочі. В цьому відео ми розберемо основні тренди нульових та чому вони повертаються. Ну, по-перше, ностальгія. Людей хлібом не корми, дай погрустить за минулим. До речі, один мільйонер сказав, що це забирає енергію. Я подкасти, між іншим, слухаю.
Ну та й що? Ну що? Ну що?
Переживання за майбутнє і сум за минулим до добра не доведе. Так що прекращаємо, може і нам мільйончик якийсь попаде, може вся суть в цьому, може так надо деньги зарабатувати. Тож зануримось в хроніки моди та освіжимо пам'ять, в чому ж власне був прикол в нульових. Двохтисячні – це суміш попередніх вінтажних силуетів, етнічного одягу з усього світу, а також елементів з численних музичних і не тільки субкультур. Найточніше моду цього десятиліття можна описати як вінігрет. Глобальний вінігрет. А чого ми взагалі ожидали? В людей інтернет з'явився, якби. Наймоднішими зірками тоді була Ріана, Бйонсе, Емінем, Брітні Спірс. Ця крихітка, до речі, значний вплив на моду зробила, тому що це був її пік популярності. І цей кліп, там, де вона в міні-спідничці і в, в білій рубашечці, вона до сих пір ще користується популярністю на Хеллоуін. Сразу можна було понять, що це наряд Брітні Спірс. Не знаю, чи це обідно, якщо її втілюють тільки на Хеллоуін. Брітні Спірс була головною амбасадоркою джинсів з низькою талією, тому що в неї вона хоча б була, і вона в цьому виглядала прикольно. Головним чинником формування моди нульових став, звісно ж, інтернет. Зараз буде ностальгія капець. Приготовтесь плакать. Ми зараз поговоримо про перші сайти, які були. Friendster, MySpace, Facebook і Twitter. І відповідно вони були запущені в дві тисячі другому, дві тисячі третьому, дві тисячі четвертому та дві тисячі шостому. MySpace ще продержався довгенько. Він був найпопулярнішим сайтом до дві тисячі дев'ятого року. Потім його обігнав Facebook. Отож розбійник до сих пір в трендах тримається. Я до сих пір не можу понять, як він захопив усіх бабуль на світі. Крім соціальних мереж, були запущені найважливіші сайти та програми. Вікіпедія, Вікіпедія, дві тисячі перший рік. До речі, рік мого народження і випуск першої частини Гаррі Поттера. Просто так кажу. Skype дві тисячі третій рік, Mozilla Firefox дві тисячі четвертий рік і YouTube дві тисячі п'ятий рік. Ще трошечки і PewDiePie почне знімати свої перші відео на ютубчик. Ах, як давно це було! Нова ера зарождалась, а я була тільки чотирирічною.
Google, дві тисячі восьмий рік. Ви уявіть собі, у людей з'явився доступ до відповідей на будь-які питання у цьому світі. А вони гуглили, з чим сочетати червоний топ.
Seriously? Yeah.
Все це в підсумку принесло нам тисячу блогерів на будь-яку тему. Тоді ще вони рухались на ентузіазмі, тому що ніхто рекламу поки в той час не купував. Це був цікавий період. Вони знімали про випадкові думки, луки, фото котів в соціальній мережі, а фото їди. Ви ще пам'ятаєте, коли Інстаграм з'явився, що там було? Мільйони пісень та фільмів у вільному доступі. Ще й можливість дивитись та передивлятись всілякі фешн-покази на YouTube. Це ж революція, це ж просто revolution. А уявіть собі людей, які жили півжиття до цього, і потім оце все з'явилось. Звісно ж, на противагу зростання популярності інтернету пішли на спад всілякі видавництва ЗМІ, новини, телебачення, на жаль, навіть книги. Інтернет змінив спосіб нашого сприйняття інформації, життя та мислення. На краще це чи ні, поки не зрозуміло. Вибухнув нарцисизм, самолюбування, ці селфі, лайки, шери, коментарі. Для багатьох це стало сенсом життя. Все це до кінця десятиліття породило нову породу людей – інфлюенсери. До речі, які визначають моду більше, ніж будь-який дизайн. Вони витіснили і новини, і акторів, співаків. Зараз вони є лідерами думок і стали найпопулярнішими людьми на землі. Цікаво, що буде далі. Сподіваюсь, президенти не підуть. <laughs> Хоча Стерненку можна.
Я ж кажу, який жах.
А зараз трішечки хочеться згадати найголовніші модні події тих часів. Потім перейдемо до трендів. дві тисячі другий рік. Ікона дев'яностих Крістіна Агілера випустила кліп Beautiful, який гучно акцентував, що краса не така однозначна і можна бути собою. Дуже класно, тому що гламур двохтисячних проявився не тільки в сукнях, а й в моді на ботокс. Він складається з невеликої дози токсину ботуліну, який паралізує м'язи обличчя. Не хочеться зараз про це говорити, тому що я не косметолог, я щас, може, якусь фігню говорю. Говорю те, що прочитала в інтернеті. І станом на дві тисячі сьомий рік це був найпоширеніший укол в світі косметології. Зараз людям важко дивитись на природне старіння та зморшки. Мені страшно, тому що я не хочу токсини в лице колоть і хочу бути красивою. Подивимося, що буде далі, в принципі. Я, вообще-то, масаж гуаша кожен день роблю, щоб тільки ботокс не колоть, тому що не хочеться. У дві тисячі четвертому році Том Форд пішов з Гуччі, а Кан'є Вест кинув навчання в університеті, щоб стати репером. Я взагалі дуже захоплююсь молоддю в ті часи, тому що вони не думали за стабільність, за те, що в світі найважливіше це навчання, не втрачали часу і відразу йшли по зову серця, без упереджень, страху чи тривожності. Актори їхали в Голлівуд без грошей, деякі навіть без знання мови, і все в них виходило. Не у всіх, звісно, але в деяких виходило. Тут з якоїсь стабільної роботи піти. Типу, тримаєшся за те, що ти ніщий, но стабільно. У дві тисячі п'ятому році вийшов дебютний альбом Ріани Music of the Sun. Її слава і вплив зростатиме, і вона також стане дизайнеркою, а ще, типу, виробником косметики. В неї буде свій косметичний бренд. Взагалі, воно, звісно, вірно, тому що багато хто її осудить за те, що вона замість того, щоб писати нові пісні, альбоми, їздити в тури, просто зробила косметику, і то не вона, яка приносить їй набагато більше Грошей, але вона робить для цього набагато менше. Це нормально. Років десять вона билась в стінку, щоб добитись популярності, так що тепер уже може пожинати свої плоди. Тим більше вона до сих пір виступає навіть беременна, не беременна, після родів, не після родів, так що вона трудоголік, бізнес-леді, молодець. Хоч дітям коледжі платить. У дві тисячі сьомому році вийшов перший епізод реаліті-шоу «Світське життя з сімейством Кардаш'ян». Шоу стежило за життям сім'ї Кардаш'ян Дженнер, багатим життям. Звісно, шоу було за сценарієм, але воно дуже класно передало епоху нульових. Ужас, якщо зараз подивишся на перший сезон, думаєш, господи, як тоді тільки одягались люди. А найвпливовіша зірка двохтисячних у дві тисячі сьомому році голить голову. Вона в той час важко переживала розлучення, і в неї забрали опіку над дітьми. Прихильників це, звісно, шокувало, і всі подумали, що вона зійшла з розуму. Трохи так воно і було, в принципі. Нічого в цьому поганого немає. Це дає нам розуміння, що головні ікони стилю fashion celebrity теж звичайні люди з власними проблемами, перед якими відступає весь глянець і гламур. Така от вона реальність. Я була б не я, якщо б не згадала про серіал «Пліткарка». На мою скромну думку, він призвів більше впливу, ніж Брітні Спірс на нульові. Тож, як серіал «Пліткарка» визначив моду десятиліття? Одна з головних постатей серіалу Ерік Даман, мільярдер, плейбой, художник по костюмам, який зробив серіал «Пліткарку» наймоднішим в десятилітті. Саме він ввів моду обідки Блер Волдорф. Ну і звісно ж ці шикарні сумки та босоніжки сер... сер...
Сука, блядь, йобаний цей во.
Серени Вандервудсон. Ну і, звісно, яскраві краватки Чака Бака. Чака Баса.
Я, блядь, хуяро, хуяро, то нема, не йде воно мені.
У мене погано з іменами. <laughs> Простите. Персонажик зміг не тільки створити для кожної героїні свій унікальний стиль, а й зробити його прикольним, ну і трошечки переосмислити моду. На другому сезоні модні дома вистроювались в чергу, щоб героїні з'явились хоча б в одному епізодіку в їхньому одязі. І нефігові такі дома. І все це вплив однієї людини. Ерік не дурак, і коли в нього з'явилось завдання придумати імідж для героїнь, він одразу подумки звернувся до тих, хто вже значний вплив зробили на моду. Тому бунтарський дух Сирени знайшов відгук в аутфітах, вгадайте кого? Ну, просто вгадайте, даю секунду. Кейт Мосс. Сил нема удивляться, почему вона у всіх моїх відео, серйозно. Я, не, я, я її вообще не фанатка, я вообще не понимаю, почему вона мелькає. Це ім'я, напевно, ви чуєте частіше, ніж «Привіт, я не дуже смішна Іра». Образи Сирени Вандер Вудсен були не завжди ідеальними, але такими, що запам'ятовуються. В її арсеналі ціла колекція піджаків і тренчів, які вміло міксувались деколи навіть з найнепоєднуванішими речами. Це той самий вайб, коли ти вибігаєш з розпатланою причосочкою за кавусею, в недбало застягнутому пальтішки і все одно, бляха, виглядаєш шикарно. Хоча я думаю, стиліст зачісок нормально так запарився на тому, щоб все-таки ця Неопрятна причосочка виглядала шикарно. Не тільки одні тренчі і піджаки носила Серена. Ще одною її фішечкою стали галстуки та ботфорди. Ботфорди, сподіваюсь, це не вернеться. Галстук — це взагалі її візитна карточка. Мені подобається, як зараз люди його де тільки не носять, крім шиї. Якщо образи Серени виглядали досить реалістичними, то з Блер Волдорф не було так все просто. Він був досконалий, ідеальним, шикарним, гламурним, багатим. Пальто з рукавами-ліхтариками, сукня з відкритою спиною і твідовий костюм. Все це, думаю, таким Ерік надихався. В основі стилю Блер лежить приклад жіночності та елегантності, який він побачив в Одрі Хепберн. Обожаю Одрі Хепберн. Вона воістину геніальна жінка із прям класним стилістичним чуттям. Чого нас навчила Волдорф? Носити щодня обідки, підбирати аксесуар під аутфіт і виглядати постійно шикарно. Нова пліткарка теж виглядає ніби прикольно, але я ненавиджу сіквели, тож тупо її обсуждати. Переходимо до модних трендів родом з нульових, які знову вийшли на подіум. Лот номер один – спортивний костюм від Juicy Couture. У дуже мімімішних, милих і приємних відтінках. Перший образ, який вспливає в уяві, коли думаєш про <laughs> костюмчик Juicy Couture, це Періс Хілтон. Вона його амбасадорка, господі прости. Нравиться, я б теж таке носила в дні, коли грустно, тому що от тільки подивіться на нього, як він може не піднімати настрій. Уги, возвращення легенди. Да, вам не почулось. Не знаю, чи будемо ми їх носити так, як десять років тому, казалось би, це вже невозможно. Але зараз вони знову на п'єдесталі. Тож наділяємо їх статусом безсмертної класики і копимо грошики, щоб їх собі придбати на зимушку. Тому що що, вони дуже комфортні, до речі. Ходиш неначе в облачках. Блискучі та металеві тканини. Гламурненько, паєточка. Це був популярним варіантом для вечірніх суконь чи топів, щоб так вийти кудись саме ввечері. Але зараз ми не обмежуємо себе тільки вечірнім виходом. Хочете, хоч утром ідіть собі на сніданочок, щоб сонячними зайчиками відстрелювати всім відвідувачам кав'ярні. Такий собі дискошар на двох ножках. Аксесуари. Об'ємні та яскраві аксесуари, як от широкий пояс, великі сумки, великі сережки були популярні в той час. І зараз вони потихонечку, потихонечку теж вертаються. Цьому нас навчила Сара Джесіка Паркер, між іншим, так що слідуємо за прикладом легенди. Шльопанці та балеточки. Наконец-то шльопанці стали популярними, тому що це теж удобно, нафіг літом прийти в якихось кросовочках. Це літо було удачним, тому що тут можна в самих нестандартних шльопанцях вийти, і ніхто не скаже, що ти як чучело якесь, тому що всі подумають, ну, навірно, зараз опять якийсь тренд пішов. Це така мода. Сланці та балетки були популярним варіантом взуття для повсякденного стилю. Носили їх фактично під будь-який одяг, але найчастіше в поєднанні з джинсами та сукнями. Балетки то взагалі зараз повний тренд. Мені зараз реклама попадається навіть з якимось ортопедичним. По-перше, я що, виглядаю як стара якась, а по-друге, звісно, куплю. Хто я така, щоб відмовляти собі в такому задоволенні, ходити в зручному Ухі! Для того, щоб надихатись модою нульових і одночасно з цим виглядати сучасно, вам слід використовувати тільки деякі ідейки або стилістичні рішення в поєднанні з більш сучасним одягом. Не потрібно підчисту копіювати Брітні Спірс, це теж буде не очень. Що ж, в моді нульових ми зможемо знайти захист від якихось поточних проблем чи тривог, тому що вони нам нагадують час, коли все було трішечки простіше, і це дуже піднімає настрій, принаймні мені. Наряджайтесь, підтримуйте себе і свій настрій, і пам'ятайте, що одяг — це перше враження. Ставте лайк та пишіть коментар. Вам не складно, я не в депресії. Та до наступних нестільових відео. Па-па!
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.